Мої вітання! Сьогодні поговоримо про чоловічі светри та пряжу, з якою добре їх в'язати. І розпочнемо з пряжі отакої мериноси з бавовною. Це бобінна пряжа. На жаль, бобінка не рідна, не пам'ятаю виробника, але светр з неї чудовий, носиться дуже гарно, переться в машинці пральній, нічого з ним не трапляється. Тільки перший раз він підсідає при першому пранні, а далі все чудово. Полотно має отакий вигляд. То це светр вже ношений. Ніяких ковтунців, нічого на ньому нема. Потім візьмемо твід Галіс. Це в одну ниточку твід Галіс. Він полотно таке прозоре, в одну для в'язання чоловікам взагалі не годиться. Тим паче, що він косить. Але якщо додати сюди ниточку мериносу, то виходить чудове полотно і чудовий светрик. Дуже гарно виглядає. Теж прала в машинці. Таке полотно. Маю ще такого кольору. Колись теж був готовий виріб, але власник, я думаю, його вже зносив навіть. Взагалі полюбляю з твіда в'язати, особливо чоловікам, то дуже гарний матеріал, зносостійкий, нічого з ним не трапляється. Перуть в машинці. Єдине, що треба підбирати підмот. Меринос. Також гарна пряжа нашого українського виробника меринос, такий бобінний. Це товстенька ниточка, не косить. В одну ниточку чудово, на три з половиною я в'язала светр. Теж власник вже не перший рік його носить. Задоволений. Буду в'язати ще, тут на один светрик ще хватить. Ось такий маю зразочок. Тут гарно виглядають і косички, і резиночка. Це після прання, він такий пушечок.
має. Просто мої хлопці не люблять ніякі візерунки особливо, а також не люблять ярких кольорів. Тож я ділюсь своїм досвідом. Також можна зв'язати з більш тонших метражів, такі он півтора тисячні у мене є твіди і мериноси. Такий твідик півтора тисячний фристайл. І от такий меринос. Це каш п'ять, меринос, віскоза, кашеміру п'ять відсотків, але він тут так розкривається, то гарно дуже. І косини ніякої немає. Теж в'язала виріб. Так виглядає полотно. Такий маленький-маленький зразочок, але те, що мені потрібно було, я все побачила на ньому. Такий пушечок. Теж чудовий виріб, він дуже м'якесенький. Ще я в'язала ось з такого шнурка. Це щось на, на зразок Drop Sky, але бобінне. Така смисовочка. двісті п'ятдесят метрів на сто грам, в'яжеться швидко, гарно. Має такий вигляд в полотні. На жаль, не маю моточків, але ще дуже гарно зарекомендувала себе пряжа Wool Time. Єдине, що виріб з такої пряжі виходить важкуватий. Але він в машинці переться чудово, носиться чудово, теплий. Ну і хочу ще зв'язати своїм чоловікам з отаких твідів. Це твід, де меринос і шовк, триста п'ятдесят метрів на сто грам. Він сам по собі такий пластичний, гарний. То не. Але мені здається, що треба для чоловіка трошки цупкіше. Такий зразочок. І є в мене отакий твід, філософія, де меринос і поліамід. Звичайний вісімдесят на двадцять. Такий зразочок маленький маю. Я з нього вже в'язала кардиган жіночий в дві. То маю такий зразочок.
Малесенький. Але того достатньо, щоб побачити, як він після прання відкривається. І маю такий зразок двадцять твіди разом. Отак і буду в'язати. Скоріш за все, що сьогодні і розпочну. То мені дуже подобається. Взагалі, ні косини ніякої. Резиночка така гарненька. Такий пушечок малесенький. І воно таке м'якеньке, чудове взагалі. Думаю, що чоловікам моїм сподобається таке, такий виріб. Ну і тепер трошечки ближче покажу вам готові светри з цих пряж. Це дуже великі вироби, тому тяжко показати гарно, але такий має вигляд вироби. На сьогодні все.